Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 20 лютого. Сьогодні Україна згадує героїв Небесної Сотні. І хоча я в Америці вже з 2000 року і не був ні на одному з майданів, на жаль, тема Небесної Сотні не чужа і для мене. На Майдані загинула близька для мене людина. Олександр Храпаченко, який був вбитий снайпером 10 років тому. А зараз перша година дня на східному узбережжі. І перед тим, як я розпочну огляд новин, я нагадаю задонатити, підтримати Україну в війні з Росією. Ви, якщо не знаєте ще куди і як це зробити, в описанні під цим відео ви можете знайти два посилання на фонд United 24 і на фонд Сергія Притули, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. А на американському просторі, як мінімум в топах, тема про Небесну Сотню, про події десятилітньої давності нічого я не знайшов, хоча, по суті, війна з Україною розпочалася саме тоді, 10 років тому на Майдані. Ось, але українська тема доволі широко представлена на американському просторі, і в основному це все переливається з пустого в порожнє, масується історія про Авдіївку, як був відступ, чому цей відступ розпочався, які причини, хто винний. Розказується тепер, хто попав в полон, про українських військових, тобто дуже багато інформації з різних кутів про Авдіївку. Так само і про Навального, тепер про його дружину, яке от я вчора розказував, що смерть Навального, в принципі, хоча він не так багато зробив для України, будучи живим, але смерть Навального потенційно допомагає у фінансуванні України у війні з Росією. А Трамп, про якого я вчора говорив, що він один, по суті, єдиний, хто не висловився про смерть Навального, нарешті він сказав своє слово вчора вже. Вчора він відповів про це, але, як вам сказати, <clears throat> мої 5 копійок, Трамп пробив чергове дно, тому що заява була цинічною і не було ніякого засудження Путіна, що він це зробив, що відбулося. А Трамп порівняв Навального з собою, чи себе порівняв з Навальним, порівнюючи, сказавши, що смерть Навального йому ще більше показала, як його тут переслідують і до чого доведе переслідування його в судах, махлювання з виборами і так далі. Тобто, знову ж таки, і цю історію Трамп перевів на себе.
Дивіться, яка новина зараз, по суті, одна із найголосніших, якщо так можна сказати, на американському просторі, це те, що Верховний суд Сполучених Штатів, вибачаюся, Верховний суд штата Алабама виніс рішення про те, що ембріон це прирівнюється чи вважається людиною. Вважається людиною, а це означає, що він має право на захист і так далі. І питання, дивіться в чому, це трошечки поза, так сказати, моєю area of експертизи, але я трошечки копанувся, щоб бути більш-менш в темі, щоб зрозуміти, про що це. Так от, ембріон, якщо я правильно зрозумів, це запліднена яйцеклітина, яка, по суті, навіть от одна секунда після запліднення рішення цього суду вступає в дію. І дивіться, чому подія голосна, тому що є така штука, до речі, вона в Україні зараз, я так розумію, все більше про це говориться, тому що багато чоловіків гине на війні, і щоб все-таки сім'я могла мати дітей, то беруть, заморожують оці ембріони, які потім можна розморозити, запліднити, потім переселити їх до мами, і потім ці діти виношуються і народжуються. Так от дивіться, в Америці 2% всіх народжених американських дітей, це якраз у цих дітей, якщо по-народному говорити, вони були запліднені в пробірці, як в нас, як люди кажуть. І взагалі цей процес от проходить, поки він переселиться до мами, від 2 до 3 тижнів. От, 2%, до речі, це плюс-мінус 100 тисяч дітей в Америці кожен рік от попадають в цю категорію. Так от дивіться, яка штука. Коли взагалі ця процедура проходиться, то, як ви розумієте, запліднується не одна яйцеклітина, а декілька. А потім мамі приживляється один там чи два, там, як коли приймається. Так от, згідно цього закону, тепер, дивіться, постало не рішення цього питання, сказати, не стільки говориться про рішення, скільки питань тепер задається, тому що ці заморожені ембріони тепер попадають під це рішення суду, які мають право на захист. І дивіться, людина, яка потім знищує, ну, різко буде звучати, але ці лишні ембріони, тепер не зрозуміло, що буде робитися. Чи є такий приклад був приведений, що якщо там медичний працівник по необережності в пробірка впала і розбилася з цим ембріоном, то чи це буде прирівнюватися до вбивства? Тобто дуже багато запитань, яка буде відповідальність. Рішення просто було винесене, щоб, знову ж таки, ембріон – це людина. А далі всі, що з цього витікає, тепер, ну, про це буде дуже багато говоритися. Знову ж таки, це тільки штат Алабама.
Як це буде, інші штати, як будуть на це реагувати, які з цього будуть прийнятися рішення, доволі така голосна тема. І от що воно це виліться, в принципі, от буду дивитися, так сказати. Але це, знову ж таки, це не тема одного дня, це буде місяці і років, що це, знову ж таки, може перейти. Дивіться, так само в американських новинах от сьогодні піднялася чи була об'явлена тема про ожиріння у дітей і підлітків. І там в основному береться от історія про те, що починаючи з 12 років в Америці вже починають приписувати деякі там медичні препарати, які допомагають схуднути. І препарат взагалі деякі оці там згадується такий Оземпік і Вегові. Ну, вони не єдині, ще декілька із них є, але як вони діють, коли ви їх приймаєте, вони, по суті, вбивають ваш апетит. Тобто вони трошечки мутять з вашим розумом, ви не думаєте про їжу і так далі. А питання взагалі скандальне, дивіться, з якої сторони, тому що, знову ж таки, це перевірені вже таблетки, вони вже лікарі видають рецепти на це лікування. І в основному от воно застосовується, воно не всім наліво-направо, наприклад, роздається це, а в основному дітям, які вже хворіють цукровим діабетом. І ця лишня вага, вона знову ж таки, як ви розумієте, лишня вага – це взагалі проблема завжди. Це і сердечні захворювання, і цукровий діабет. Якщо його у вас нема, то потенційно є дуже високі шанси, що воно до того розвинеться. От, і історія про те, що чому говорять так голосно, тому що раз це така штука настільки діюча, то чи це не почне задіюватися в спорті для спортсменів? Це одне. А друге, чи, скажімо так, ці пігулки чи цю медицину не почнуть використовувати діти, яким це не потрібно використовувати, і дитячий організм, який росте і потребує дуже багато речей. А, скажімо так, є такі деякі хвороби в голові, скажімо так, коли люди худі насправді, але вони думають, що вони жирні, і вони от не беруть цього, і вони шкодять собі. І, до речі, от, знову ж таки, страхова компанія медична, як ви розумієте, не покриває такі речі наліво-направо, тобто має бути якась передрозположеність, як цукровий діабет, наприклад, як я сказав. От, а якщо ж, наприклад, у вас нема страховки і ви хочете самі купувати цю штуку, то це коштує зараз в Америці $1000 на місяць. Ну і взагалі, дивіться, ця історія не про те, що у вас трошечки там декілька кілограмів лишньої ваги, а це саме от вже є ожиріння. І от є така штука, Згідно Всесвітньої організації здоров'я є така шкала, називається індекс маси тіла. І там є, от ви заводите свою формулу, там ваш зріст, ваша вага і так далі. Ну, знову ж таки, для цих новин я забив свої дані і сюрприз-сюрприз, я виявився жирним. Чому? Тому що, дивіться, от поділка, якщо цей індекс у вас менше 25 пунктів, то ви good. От це якраз добре. З 25 до 30 ви маєте лишню вагу, більше 30 ви жирний. По мене 30,7. Я офіційно, згідно стандартів ВОЗ, жирна людина. На жаль, моя дружина так само побачить ці новини, мені прилетить. От. Так от, до речі, для мене, знову ж таки, це змінюється, звісно, з вашого зросту і так далі. Так от, мені, наприклад, щоб бути в нормі, треба скинути 45 паундів. Або, якщо перевести в кілограми, це 20 кілограмів. Це, я вам скажу, ну, страшна і недосяжна, так сказати, трошечки мета і ціль, сказати так. А дивіться, трошечки інтернаціональних новин. В ООН розганяється тема уже, по-перше, не перший раз. Я ізраїльську тему залишав, майже завжди залишаю осторонь, але на цей раз дивіться, що змінилося. Що розганяється тема про припинення вогню в ізраїльсько-палестинському конфлікті. І дивіться, що змінилося. Американці вперше починають приєднуватися до цієї ідеї, тому що тут в Сполучених Штатах Америки арабські виборці починають тиснути на адміністрацію президента і так далі. І зрозуміло, що виборний рік треба якось максимально згладити цю всю штуку. Питання ще доволі сире на самих початках, так сказати, і американці приєднуються до припинення вогню, але там дуже багато умов. І одна із них, що терористи мають відпустити всіх абсолютно заручників. Тобто ще дуже далеко, як ви розумієте, до прийняття цього рішення. Ось, але ось питання таке, наприклад, от трошечки змінило курс подій якраз ж в ізраїльській війні. От, і ще одна європейська новина про те, що є такий собі Джуліан Ассанж. Я думаю, доволі таки відома людина. З 2010 року американці пробують його зловити, а вірніше просять, щоб Великобританія його відправила сюди в Америку за те, що він через свій вебсайт WikiLeaks Злив дуже багато секретної інформації про американських військових там і всяку таку штуку. Ось він переховується в Великобританії і постійно проходить апеляційні суди там і так далі. І от останній суд він не з'явився через нібито хворобу. Він зараз хворий, не може з'явитися на суд. Але справа, чому так от зараз вона в американських новинах піднялася, тому що апеляційні суди мають таку річ закінчуватися. Ви не можете довічно подавати ці апеляційні суди. І він постійно їх програє, але подає апеляцію на апеляцію і так далі, і тому подібне. Ось, так що, можливо, і дійде до того, що все-таки він буде екстрадований сюди, в Сполучені Штати Америки, хоча от його захист говорить, що він настільки хворий, що він просто не переживе переліт в Сполучені Штати Америки. Ось, якщо ж його в Америку сюди привезуть, по американському законодавству йому світить до 170 років ув'язнення. Хоча деякі експерти говорять, що насправді це все закінчиться великим пшиком, і йому присудять від 4 до 6 років. Ось, дивіться, ще яка новина є. Це, по суті, знову ж таки, майбутнє, яке ми переживаємо зараз. Є така приватна компанія Albedo Space. Чим вона займається? Вона займається супутниками, які літають на дуже низькій орбіті, і вони торгують фотографіями. І це, наприклад, такі штуки були давним-давно доступні військовим, там вони могли зробити фоточки, там мало... Я пам'ятаю, у мене один колись був знайомий, який розказував, що американський супутник, це історія вже 20 років тому назад була, можуть навіть читати годинник на вашій руці. Тобто такі були лінзи там і всяке таке. Але тепер ця ж штука стала доступна для приватних людей, для приватних компаній. І дивіться, чому скандал, не скандал, але настороженість. Тому що компанія, дивіться, що вона рекламує, що от вона, наприклад, для, от близька тема для мене, для страхових компаній, от коли там треба перевірити ваш дах. От, наприклад, тут у мене град побив дах, страхова компанія відсилає туди людину, вона лізе на цей дах, дивиться там і приймає потім рішення. Так от, тепер вам не треба ця людина, ви можете цю всю штуку зробити, сидячи в себе в офісі з комп'ютера. І тепер Zoom, дивіться, на цьому супутнику, на нижній орбіті він летить на відстані, вірніше, картинку може якісно, до речі, не просто там такими точечками і десь там хто зна скільки, на відстані 4 інчів. 4 інчі – це приблизно 10 сантиметрів. Приблизно 10 сантиметрів. Це от приблизно от така відстань.
Настільки може приблизити і подивитися, що. І знову ж таки рекламується, що ви можете перевіряти там вибоїни на дорогах, подивитися, чи ваш дах добрий і так далі. Але дивіться, противники цієї класної штуки говорять, що тепер ви можете дивитися, коли хтось загоряє, так сказати, себе на дворі, і він там роздягнений, умовно кажучи, і доволі така, знаєте, от 50 на 50 новина. Чому? Тому що закони, до речі, в Америці змінилися відносно цього декілька років тому назад. А от якраз же, що це ж приватність, розумієте, приватність момент, що за вами тепер можуть шпигувати. І коли це робили військові, це була одна справа. А тепер будь-який Вася чи Ваня може, по суті, купити фоточки з вас з інтернету, чи просто поставити слідкування за вами там, чи ще що-небудь, і мати от доволі така штука. Так що от неоднозначна новина, я б сказав би так. Дивіться, новина, яка тягнеться ще з п'ятниці, получається, минулого тижня, це стрілянина в коледжі в штаті Колорадо. І от знову ж таки, от минулий тиждень дуже багато було про стрілянину. Ця новина вийшла вже після того, як я зробив останній свій випуск. Стрілянина трапилася в коледжі, і довший час ну, студенти не зрозуміли, що відбулося взагалі, чи це якийсь терорист, чи це якийсь маньяк, чи що це взагалі відбулося. Ну, вчора все-таки затримали цього стрілка. Виявилося, що це знову ж таки була розборка між, по суті, друзями або як мінімум знайомими, тому що стрілянина була в гуртожитку, і от вони в одній кімнаті жили двоє, і якраз свого сусіда по кімнаті застрелив цей хлопець, 25 років. І я так поняв, до них хтось прийшов іще в гості. Він двох людей застрелив, ось його затримали, і він тепер сидить під заставу, його випустять в $1 мільйон. Тобто ніхто таку заставу давати не буде, буде сидіти, і перший раз перед суддю його мають привести сьогодні. Ось, але взагалі це не можна, по суті, назвати масовою такою стрільбою, як попередні, про що я розказував, тому що це більш такі дружні розбірки, такі більше. Але статистика вам, дивіться, за січень місяць в Америці відбулося 46 масових стрілянин. Це по школах, коледжах там і так далі. І загинуло 98 людей, 121 людина отримала поранення. Отака штука. Ну і закінчу, дивіться, є сьогоднішній огляд новин. Для тих цікаво, хто в Америці планує подавати аплікацію десь чи на грін-карту, чи на громадянство там, чи коли-небудь в цьому році. Історія, дивіться, про що вийшла американська новина «Держава».
об'явила про те, що ціни на документи, на аплікацію з 1 квітня піднімаються в ціні. І там різного, знову ж таки, ціни міняються по-різному, тому я вам не буду тут крепко вкопуватися, хто що і скільки коштує, тому що піднімаються ціни від 11% деякі папери до 26%. І піднімаються, як ви розумієте, там, якщо це дорослі одна ціна, пенсіонери друга ціна, діти неповнолітні третя ціна. Якщо це на аплікація, наприклад, на грін-карту, одна ціна, якщо ви обновлюєте грін-карту, от одна ціна. Якщо ви подаєте на громадянство, то зовсім інша ціна. Але історія про те, що якщо ви подасте свої документи, відправите до 1 квітня, ви ще встигаєте. Ну, як ви розумієте, дивіться, 26% це от, умовно, там, залежно, що ви там, $600, умовно кажучи, беремо $600, 26% це плюс $150. А якщо, умовно кажучи, у вас сім'я, ну, як мінімум з 4 чоловік, це ще додаткових $600 можна зекономити, якщо ви, ну, трошечки ще час є до 1 квітня зібрати ці всі папери і відправити, от, то можна зберегти гроші. Ось такі були новини сьогодні. Я дякую, що ви додивилися до кінця. Не забувайте підтримувати Україну. Я дякую, що ви підписалися на мій канал. Дякую за ваші вподобайки і ваші коментарі. На цьому все. Ми зустрінемось завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.